Розв'яжіть нерівність два ікс плюс один у квадраті менше дев'яти. Перше, що робимо, підносимо до квадрату за формулою скороченого множення. А плюс b в квадраті дорівнює квадрат першого виразу, а квадрат плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. два ікс в квадраті чотири ікс квадрат плюс подвоєний добуток два на два ікс на один чотири ікс плюс один у квадраті один. Дев'ятку одразу переносимо, змінюємо знак, мінус дев'ять менше нуля. Зводимо подібні доданки чотири ікс квадрат плюс чотири ікс мінус вісім менше нуля. Ділимо ліву і праву частину на чотири. А у нас чотири, чотири, мінус вісім. Кожне з цих чисел ділиться на чотири. Отримаємо х квадрат плюс х мінус два менше нуля. Знаходимо нулі. х один плюс х два в нас сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус один. А добуток х один на х два дорівнює вільному члену мінус два. Це числа так, х один, х два. Щоб добуток був від'ємний числом, у нас має бути добуток двох чисел був від'ємним, у нас має бути одне число від'ємне, друге додатнє, ну або навпаки. Можна тут проаналізувати по відповідях мінус один, два, мінус один і два. Якщо буде мінус один і два, то добуток буде мінус два, а сума дорівнює одиниці. Нам не підходить, тому знаки будуть навпаки мінус два і один. Добуток мінус два, а сума дорівнює мінус одиниці. Мінус два, один. Ці значення ми не включаємо. Оскільки в нас квадратична нерівність, то ми можемо одразу справа наліво поставити плюс, мінус, плюс. Обрати потрібно той проміжок, де в нас менше нуля. Менше нуля від мінус двох до одного. Варіант Д. Якщо сумніваєтесь в знаках, ми беремо будь-яке число з кожного проміжку і підставляємо у нерівність. Візьмемо з проміжку від мінус двох до одиниць, наприклад, нуль. Підставляємо замість х нуль, нуль у квадраті, додати нуль, відняти два. Мінус два, мінус два менше нуля. Далі підставляти вже не будемо. Варіант Д.